Олександр Хара, дипломат, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Добрий вечір, пане Василю.
Розпочнемо, звичайно, з новини, яка з'явилася вчора ввечері. Було повідомлено, що кандидатуру генерала Валерія Залужного погоджено на посла України у Об'єднаному Королівстві і чекали на агріман. Давайте з цього розпочнемо. Чи варто повідомляти такі новини суспільству, якщо кандидатура на посаду посла ще не отримала агріман від сторони, куди вона має прибути для здійснення своїх повноважень дипломатичних?
Ну, дійсно, це не ортодоксальний хід. Зрозуміло, що є якась внутрішня логіка, чому так було зроблено, бо насправді агреман на те є агреман, що він дається та чи подається до країни, яка має прийняти цю людину в закритому режимі, і країна проводить певні процедури, перевіряє, чи немає претензій до цієї людини з точки зору безпеки, політичних яких нюансів, і потім дає позитивну відповідь або тривало не відповідає, що фактично мовою дипломатії означає, що ця людина не є прийнятною в цій країні. Ну, у випадку з Залужним я не думаю, що будуть якісь ускладнення. Зрозуміло, що це людина-легенда, потужна постать, і рада його будуть вітати в Лондоні. І однозначно, що окрім військового керівництва, політичного керівництва, його знають і пересічні британці. Ви знаєте, я навіть в Твіттері мені сподобалось такий коментар, що чи навряд пану Залужному доведеться сплачувати за пиво в пабах. Тобто він є дійсно популярною особистостю. Ось тому так, дійсно, я не розумію, чому так зробили таку новацію, але його кандидатура – це потужний, скажімо так, сигнал нашим партнерам, бо Британія, особливо в умовах складної ситуації в Вашингтоні, вона є ключовим нашим гравцем на європейському континенті, і така постать, вона може позитивно, скажімо так, зіграти в інтересах України.
Знаєте, от я, до речі, не знав, як дати відповідь, я не рився в законах, але я подумав, що це не вплине. Ну, є люди, які думають, що і це нормально, що от вони б, наприклад, обирали б Залужного президентом, якби він був кандидатом в президенти, коли у нас будуть вибори, дасть Бог колись. І кажуть, а тепер же ж як, якщо він буде, скажімо, жити за кордоном, ну, в Британії, в Лондоні, то він що, не зможе потім балотуватися в президенти? І я для себе подумав, ну там же треба бути 5 останніх років жити в Україні, але з іншого боку, він же ж не живе за кордоном, він же ж виконує обов'язки за кордоном. Чи, може, ви знаєте просто, бо насправді для мене це цікава інформація, ну, наприклад, або, можливо, генерал і не планує ніколи йти в публічну політику, а займатиметься там собі, ну, дипломатичною місією, ще якимись справами. Будь ласка.
Ну, зрозуміло, що ми зараз гіпотетично розмірковуємо.
Абсолютно.
Це називається довготермінове закордонне відрядження. Тобто ця людина не просто поїхала на ПМЖ чи по візі десь перебуває. Це є відрядження від держави Україна, йому сплачують заробітну платню в гривнях на його рахунок, ну і є добові і представницькі, ті, які будуть в валюті, значить, які компенсують там певні речі. Тому, чесно кажучи, мені складно, я не юрист, чи буде це враховуватися як те, що його не було в тривалий час, і чи становитиме це якісь перепони для його участі в політичних якихось процесах, ну, в виборах. Ось, але дійсно, ну, у нас найближчим часом виборів президентських бути не може, оскільки війна не завершена. І зрозуміло, що, скажімо так, і з юридичної точки зору, та і з практичної точки зору, напевно, в цьому немає сенсу. І, чесно кажучи, ані сам Залужний, ані його найближче оточення ніколи не сигналізували, що він такі має плани. Зрозуміло, що потенційно він потужний кандидат, до нього є шалена довіра, я не знаю, напевно, більше, ніж у президента, бо він фактично в його обличчі ми бачимо Збройні Сили України і те, що вони зробили, починаючи, ну, щонайменш з 22-го року, а то й раніше. Ось тому спекуляції ці спекуляціями, я не думаю, чесно кажучи, ну, що це може якось завадити, бо це особливий ну, шкода, що жодного колишнього дипломата не подавалися на президенти, і власне, у нас не було прецедента такого, щоб ці люди.
Роман Петрович Безсмертний.
Ну, він же ж подавався раніше, тобто я маю на увазі так, от, щоб був послом, і потім з посольської посади приїхав і давайте я беру участь там в депутати чи в президенти.
Ну так. А, так, зрозумів. Ну, також був колись Левко Григорович Лук'яненко, він, по-моєму, теж був послом, я не пам'ятаю, десь був послом якийсь час, але... Ну так. В будь-якому разі розуміємо, що Залужний потрапляє в фінансово-політичну столицю світу, можна так сказати, ну, принаймні, ключові інтереси, ключові люди, політичні, впливові люди будуть там, і в нього велике поле для діяльності. Плюс, звичайно, знаємо, що в нього прекрасні стосунки з військовим керівництвом, там Радакіном, зокрема, в Британії. Тому я думаю, що це буде плідна співпраця і дуже, дуже активна співпраця. І от ще інформація, яку я хотів, щоб ви роз'яснили, переклали це простою мовою, з мови такої дипломатичної більшою мірою. Індія висунула звинувачення, почала розслідування щодо того, що в Індії росіяни намагалися вербувати місцевих мешканців або тих, які виїжджали за кордон в Росію, індусів, на війну в Україні. І таким чином нібито Індія дає сигнал світу, що ось ми відмежовуємося, ми нікого не надсилаємо в Росію.
Ми не постачаємо солдат на Росію. Ні, абсолютно, це там діяльність якихось людей. Ми намагаємося з цим боротися. Чи свідчить це про те, що Індія дійсно відмежовується від Росії, показує, що ми не хочемо ні економічно, ні політично, ні ресурсно, ніяким чином її підтримати? Ну, Індія – це величезна країна і має величезний вплив, принаймні там в тому Індокитаї. Будь ласка.
Ні, це не означає, що Індія буде відвертатися від Росії. Ну, перше і найголовніше, що в будь-якій країні світу, нормальній, цивілізованій, найманство заборонено. В Російській Федерації, до речі, також. Але Російська Федерація не є нормальною, не є демократичною правовою державою. І це перший момент. І зрозуміло, що не можна терпіти, коли на території твоєї держави без твого дозволу відбуваються такі речі, що от найманців цих вербують і щось роблять. Бо ви знаєте, це ж може бути спочатку бойовики, щоб вбивати українців, а потім це може бути якісь терористичні організації. Тобто, звичайно, що все це є незаконним, нелегальним, і воно має бути ну, фактично розслідувано, і засуджені ті люди, які цим займаються. З точки зору, чи відвернеться Індія від Росії, ні, не відвернеться. Вона займає позицію, ну, скажімо так, таку посередині. От вона буцімто не втручається. Да, вона допомагає нам, є певні позиції, по яких вони в безпековому плані нам допомагають. Російській Федерації не допомагає безпеково, але купує у Росії великі обсяги, передусім нафти, але також інших товарів. Це коріння має ще в радянських часів, коли Індія була країною, що не приєдналася, яка фактично не хотіла брати участь у всіх протиборстві комунізму і вільного світу. Ну і зараз досі індійські збройні сили надзвичайно залежать від російського озброєння. Передусім сухопутні сили, але також і військово-морські сили, бо, наприклад, ті ж самі на атомних підводних човнах силові установки, вони були спроєктовані з радянських, з російських кальок. Тому, звичайно, це потрібно. Ну і індусам для того, щоб перевести свої збройні сили на щось інше, потрібен час і гроші. Слава Богу, що минулого року були цілі кавалькади візитерів із Європи. Потім був дуже гарний візит прем'єр-міністра Моді в Вашингтон, його там приймали як світоча демократії. Ось, і була підписана велика кількість гарних документів з точки зору технічного, технологічного співробітництва і військово-технічного також. Тобто ми будемо бачити далі, Індія буде менш залежною від Росії, але це дуже далека перспектива. Поки що вони грають оцю, тобто ми не приєднуємося, ми зараз не час для воєн, як сказав прем'єр-міністр Моді, але щось серйозного зробити, щоб покарати Росію або Позбавити її можливості заробляти гроші і вести війну вони точно не будуть робити.
Ну, Китай принаймні намагається щось робити, принаймні є візити. Ну, от, скажімо, Лі Хуей вчора прибув потягом до Києва, аби продовжити другий раунд човникової дипломатії щодо пошуку політичного врегулювання української кризи. Він вже був і на Росії, був в Європейському Союзі. От як ви прокоментуєте цей черговий візит і чи було щось привезено вагоме, чи просто приїхати, як то кажуть, прозондувати ґрунт і зрозуміти, а до чого готовий Київ, яка ситуація на фронті, які перспективи. Ну, бо для Китаю це важливо в тому сенсі, що економіка Китаю теж не хоче страждати від цієї війни довгий час. І вони, напевно, теж думають, ну а скільки б це можна було, напевно, ще потерпіти, а потім якось домовлятися. І чи готові домовлятися? Будь ласка.
Ну, я думаю, що вони просто могли прочитати ситуацію в Україні і, скажімо, те, що відбувається в Сполучених Штатах, як таку сприятливу для зондажу, оскільки ми не отримали вже там скільки 5-6 місяців допомоги від Сполучених Штатів, це призвело до не дуже позитивних результатів, в тому числі виходу українських сил оборони з Авдіївки. І, звичайно, перспектива приходу Трампа, вона може, ну, на думку китайців, я думаю, так вони мислять, що може підштовхнути українців, поки вони в кращій позиції, почати розмовляти про щось з росіянами. Але зрозуміло, що так званий мирний план чи план врегулювання української кризи, як це китайці називають, він точно не є таким, на що ми можемо погодитися. Бо, перше, вони не засуджують збройну агресію Російської Федерації, незважаючи на те, що ну, фактично всі дії Росії підпадають під резолюцію 3314 74 року про визначення агресії. Далі вони не вимагають від Росії забрати свої збройні сили з території України. Вони навіть не кажуть, чи новоокупованих, анексованих територій, чи староокупованих. Тобто про це не йдеться. Ну і постійно китайці повторюють, що потрібно якось врахувати, як вони називають, легітимні безпекові інтереси Російської Федерації. Це означає, що Україна має бути позаблоковою державою. Їм не подобається НАТО в Європі, оскільки американці створюють альянси чи посилюють альянси, які є в Індотихоокеанському регіоні, щоб стримувати Китай. Тому це спроба шару, скажімо так, це намагання подивитися, яка температура, на що здатні, на що згодні в Україні і в Європі. В Росії я впевнений, що вони сказали, ми готові до перемовин, якщо Україна визнає нові територіальні реалії, тобто, що ми втратили все те, що незаконно було анексовано і окуповано. Ну і за великим рахунком, Китай не є нашим союзником, він є союзником Російської Федерації де юра і де факто. Їм не вигідна ця війна, зрозуміло, бо трохи вони страждають. Але з іншого боку, вони купують як не в себе ту ж саму нафту і інші ресурси Російської Федерації, продають Ті ж самі електромобілі, вони на першому місці зараз по продажам в світі. І це їх доволі влаштовує, що Росія слабка, вона не провалюється, вона не розвалилася, але вона є слабкою і, звичайно, що вони можуть витягнути з Росії все, що завгодно. З іншого боку, вони не можуть допомогти Росії, оскільки це означатиме погіршення відносин і з Європейським Союзом, і зі Сполученими Штатами, і це вдарить і по технологіям, які китайці хочуть мати, і інвестиції, і, значить, торгівля двостороння. Тобто вони намагаються на двох стульчиках всі сидіти і отримати максимум позитиву, і при тому ще виглядати як миротворці для так званого глобального півдня, бо вони звинувачують.
Пане Олександре, я дуже коротко ще одне питання, це просто уточнити. Знаєте, з одного боку, так можна підтримувати Росію, чогось очікувати, при тому, що в тебе порти порожні або ти нафту не хочеш купувати. Бо ми ж розуміємо, що економіка Китаю, вона не всемогутня, як і будь-яка економіка будь-якої країни світу. Але от півроку контрнаступу Росія кидала шалені сили, Україна мала брак боєприпасів, провал десь частково мобілізації, багато проблем. І родила гора миш, Росія захопила аж Авдіївку. І так, напевне, в Китаї можуть подумати, що ну ви ще будете 3 роки атакувати, що Бердичі візьмете. Ну, перспектива тоді війни. Так можна ж безкінечно воювати з перспективою захопити Бердичі і Карлівське водосховище.
Ну, я думаю, вони дивляться дещо інакше. Ну, по-перше, вони дивляться на асиметрію в нашому потенціалі, як демографічному, так і з точки зору того заліза, яке ми можемо виробляти, чи нам можуть давати наші партнери. Ну, а Росія, зрозуміло, вона нарощує випуски дронів і ракет, і, звичайно, їм допомагають. Китай допомагає чіпами, товарами подвійного призначення, а Північна Корея і Іран безпосередньо зброю. То вони дивляться це в перспективі. І дивляться з точки зору того, що, скажімо так, ну всі кажуть, ну от дивіться, є глухий кут, на землі сили в і України, і Росії вичерпали все те, що вони могли зробити. Хоча, чесно кажучи, ну ви знаєте, так однобоко не можна дивитися на цю війну, бо подивитися на Чорне море, і в минулого року були доволі великі успіхи. Ми розблокували свою торгівлю, ми фактично знищили від 25 до третини російського Чорноморського флоту, і, звичайно, що скоріше за все він перестане існувати. Я, до речі, придумав такий мемчик, оце є пам'ятник затонувшим кораблям в Севастополі, то треба буде побудувати симетрично такий самий на честь тих кораблів, які ми вже втопили і, дай Боже, що найближчим часом знищимо.
У нас 20 секунд, пане Олександре. Просто щоб.
Тобто китайці, вони дивляться в більш широкому контексті і пробують, чи є можливість цієї миротворчої, так званої в лапках, місії.
Дякую дуже за коментарі. Фахові Олександр Хара, дипломат, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.